Інформаційні підсумки середи 20 вересня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Навіки в пам'яті. У Хмельницькому попрощалися із полеглим героєм Романом Туркевичем. Допомога від благодійників. Карітас передав меблі хмельничанину, який має порушення зору. Повернувся із золотом. Військовий Олександр Маковей розповів про виступ на іграх нескорених. Сьогодні хмельничани попрощалися із героєм Романом Туркевичем. Чоловік родом із села Снітівка, тепер вже Хмельницького району. В шкільні роки проживав в обласному центрі. Закінчив Львівську політехніку. Навесні цього року приєднався до лав Збройних сил України. Загинув 11 вересня у Запорізькій області. У чоловіка залишилася дружина та двоє дітей. Поховали героя Романа Туркевича на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
З другого класу ми з ним навчалися. Завжди був надійним, хорошим хлопцем. Це людина, яка завжди підтримувала, яка завжди підставляла своє плече в тяжку хвилину. Він був тихий, спокійний, не балакучий, завжди так тільки посміхався.
У нас в класі було 8 дівчат, все інше були хлопці, це початкова школа. І Роман завжди захищав, він ніколи не ображав дівчаток, він так запам'ятався ще з молодшої школи. А в старших класах він завжди був товариським, завжди любив займатися спортом, давав списувати, коли хтось не знав, як вирішити ту чи іншу задачу.
Вчився в університеті, в нього ніколи навіть не було ні одної четвірки. Вчився тільки на одній п'ятірці. Він дуже був розумний, строгий трохи, відповідальний, люблячий.
Перші дні то всі йшли там, в тероборону, там вони ходили, їх не взяли чомусь. Після Різдва сказав, що я повинен піти. Як я подивлюся внукам в очі, коли мене запитають: діду, де ти був, коли війна була, що я їм скажу? Наші мрії. Скоріше кацапа розбити гада. Прийшов з зброєю в руках, ти тут і загинеш.
Роман з нами служив в добровольське формуванні. От, 106 бригада, 5-й батальйон «Афган». Він пробув у нас буквально пару місяців, виявив бажання служити в ЗСУ на передки. Ну і от через 2 місяці трапилось, як він від нас пішов, трапилась така біда.
8 тисяч продуктових наборів упродовж осені видадуть вимушеним переселенцям у міському штабі, що в кінотеатрі імені Шевченка. Отримати пакунок може кожен, хто має довідку ВПО. До продуктового набору входить олія, крупи, макарони, тушкованка, цукор, чай, печиво. Харчі закупили за кошти з бюджету громади. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Зінаїда Тулякова – вимушена переселенка із міста Краматорськ Донецької області. Жінка вже більше ніж півтора року живе у Хмельницькому. Нині вона прийшла до міського штабу допомоги ВПО, аби отримати продуктовий набір для себе та сина.
Благодаря таким вот, как штаб.
Завдяки такому штабу та всім іншим, хто нам допомагає, ми якось існуємо. Жалітися ні на що не можу. Я вдячна людям, котрі поставилися до нас із розумінням. Низький їм уклін. Не кидають, допомагають.
До продуктового набору входить олія, крупи, макарони, тушкованка, цукор, чай, печиво. Вимушена переселенка із міста Скадовськ Херсонської області Олена Домбровська каже, такого пакунку їм із чоловіком вистачає на декілька місяців.
От ми отримали в травні місяці, у мене до цих пір ще макарони там є, крупи є. Знаєте, я кажу, це якщо треба з розумом, то воно вистачить і на 2-3 місяці, якщо не шокувати. А якщо люди привикли шокувати, то будуть. І так ми дуже вдячні за допомогу.
Загалом, упродовж осені у міському штабі допомоги ВПО планують видати 8 тисяч продуктових наборів вимушеним переселенцям. Харчі закупили за кошти з бюджету громади.
Сьогодні, відповідно до кошторису, вартість одного продуктового набору близько 340 гривень. І, відповідно, штаб допомоги через телеграм-канал повідомляє внутрішньопереміщених осіб про можливість отримати тих продуктів харчування, які, відповідно, за переліком були закуплені управлінням праці і соціального захисту населення.
Аби щоденно охопити якомога більше людей, видачу продуктових наборів розділили у декілька етапів. Уже забезпечили харчами людей віком 70+, нині видають продукти для тих, кому за 60. На черзі родини із маленькими дітьми та решта ВПО.
Плануємо, що штаб допомоги вимушеним переселенцям буде продовжувати видачу продуктових наборів до середини жовтня. За період січня 2023 року по вересень місяць ми видали 26 тисяч продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб, котрі в нас перебувають в громаді, котрі звернулися в штаб допомоги вимушеним переселенцям.
Крім продуктів, за можливості людям надають засоби гігієни. Загалом впродовж цього року майже 4 тисячі родин з дітьми отримали підгузки, суміші та каші для малюків. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Майже 3000 осіб за півроку скористалися послугами соціально-консультативного центру, який діє на базі благодійного фонду «Карітас». Це і хмельничани, і вимушені переселенці. У закладі їм надають гуманітарну допомогу, продуктові набори, консультації юриста та психолога. Олександра Семенюк продовжить.
Хмельничанин Ігор Теслюк має порушення зору. Так живе уже 6 років.
Нема роботи. Нема навіть ні вантажником, ні навіть двірником не беруть. На жаль, зараз дуже, дуже важко. Працював в дорожніх бригадах, зараз теж попросили піти, та як бояться, бо я не бачу.
Вдома дискомфорту не відчуває, адже в квартирі орієнтується, а ось на вулиці йому допомагають діти – 3-річний Остап та 6-річна Соломія.
Дружина то роботу на роботі, то це вого, а ми діти всюди по місті, куди я ходжу, то я з дітьми. Трішки вже навчився орієнтуватися в себе на районі, в себе в селі, то я навчився і сам орієнтуватися, то таке людина призвичаюється до всього.
Сьогодні до сім'ї Теслюків завітали працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Вони привезли допомогу, за якою звертався пан Ігор.
Стільці, та як діти бігають, табуретки купили, вони то кине раз, другий, вже їх скручував і склеював, і там вже вони вже такий шат, що страшно.
Окрім стільців, благодійники привезли і подарунки для наймолодших членів сім'ї.
Опа! Песики малесечки. І ще є песик. Да, будете бавитися. Тримай. І тут багато-багато різних різних.
Окрім іграшок, благодійники підготували солодощі, одяг, портфелик та канцелярію. Півроку тому у «Карітасі» відкрили соціально-консультативний центр. За цей час його безкоштовними послугами скористались майже 3000 людей.
Багато запитів є зовсім різних. Це може бути як і гуманітарна допомога, так і потребують люди консультації юриста чи психолога. Сьогодні ми надали гуманітарну допомогу, і також ця сім'я скористалась послугами кейс-менеджера, тобто соціальним супроводом нашим. Багато запитів стосуються речей, одягу, взуття. Наразі в нас є такі речі, але якщо в когось може бути якась побутова техніка чи меблі, це може бути стіл, шафа чи ліжко, люди можуть звертатися до нас за номером телефону, і ми розкажемо, що нам потрібно, що можна до нас привезти, оскільки ми працюємо індивідуально.
Такий супровід працівники соціально-консультативного центру надають упродовж 1-3 місяців. Якщо ж допомога необхідна надовше, то опіку можуть оновити.
Це можуть бути як малозабезпечені, так і люди старшого віку, тобто 60 Але це мають бути одинокі. Це можуть бути так само люди з інвалідністю, перша і друга група інвалідності.
Аби скористатись послугами центру, що діє на базі благодійного фонду «Карітас», необхідно звернутись за номером телефону 097 957 50 90. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Персональну виставку Надії Головачук відкрили у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. На ній майстриня представила більше 40 вишитих полотен з квітковими орнаментами. Виконані роботи у техніці авторської гладі. Ознайомитися із виставкою можна протягом 10 днів. Детальніше Ірина Муляр.
Більше 40 вишитих картин і пано з квітковими орнаментами презентували у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Авторка виставки Надія Головачук об'єднала свої роботи в експозиції під назвою «Дари творіння».
Найкращий художник – це природа. І природу кожна людина по-своєму відображає. Хтось пише музику, хтось пише вірші, хтось малює картини, а хтось вишиває.
Надія Головачук захопилась цим мистецтвом ще у дитинстві. Спочатку вишивала хрестиком, але ось уже 30 років створює полотна у техніці гладі. За цей час виробила авторський стиль.
Там треба знати, яким боком заселити нитку у голку. Там треба знати, як влити колір в колір. Треба подумати, звідки падає світло. Треба подумати, як зробити так, щоб нитки мали однакову товщину. Але художник може не вимити пензлик від попередньої фарби, від якогось конкретного кольору, на нього набрати наступний колір, і на пензлику змішуються два кольори. Розумієте? А в нитках так непросто, в нитках набагато складніше. Знайшлися ті люди, які повірили в мене і сказали, що треба вистрибнути з хрестика, треба вистрибнути і показати щось таке, якого немає ніде і ніхто цим не займається. Тому я взялася за цю роботу. Було дуже багато спроб, помилок.
Ця художня техніка, в якій вона вишиває, в ній вишивають мало людей в Україні, мало, можна сказати, одиниці. І не просто гладь, а авторська художня гладь. Тут треба дуже тонка робота, дуже відчуття кольорів, відтінків. Це дійсно унікальні роботи.
Свій досвід вишивання гладдю Надія Головачук мріє передати наступним поколінням майстринь.
Дуже хочу мати своїх учениць, щоб їх навчити. Треба <laughs> зуміти повторити те, саме те, як я показую. Тому що я показую вже готове, а до того готового я йшла роками.
Ознайомитись із виставкою можна у науково-методичному центрі протягом 10 днів.
Говорю завжди одні й ті ж слова. Якщо біля моєї роботи зупиняється хоча б одна людина, значить, я не даремно живу на світі.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Традиційний літературний марафон до Дня міста стартував у Хмельницькому. Цьогоріч він має назву «Слово єднає, перемогу наближає». Впродовж 2 тижнів у бібліотеках громади відбуватимуться зустрічі з місцевими майстрами слова. Завершить марафон 1 жовтня літературно-мистецькими читаннями «Сильні духом, словом вільні». Захід присвятять Дню захисників та захисниць України. Детальніше з програмою марафону можна ознайомитися на сайті централізованої бібліотечної системи. Вхід на всі зустрічі вільний.
Розпочали цей марафон таким бенефісом і Володимира Захар'єва, це керівник місцевого осередку Всеукраїнської творчої спілки Конгрес літераторів України. І, власне, щодня у бібліотеках будуть відбуватися літературні зустрічі і презентації книг. Це будуть зустрічі із досвідченими письменниками, такими як Юрко Даценко, Віталій Міхалевський. Також будуть відкриття, це такі нові голоси, молоді голоси української поезії. Ну, наприклад, як Аліна Косарєва, вона буде мати в п'ятницю, 22 вересня о 14:15 першу таку свою власну презентацію. Також в рамках марафону у нас буде традиційно марафон на колесах. Це наші письменники виїжджають до читачів в села Хмельницької міської територіальної громади. І цьогоріч на них чекають читачі, мешканці сіл Олешин та Водички.
Військовослужбовець Олександр Маковей повернувся до Хмельницького з ігор нескорених. Змагання відбувалися у німецькому Дюссельдорфі з 9 по 16 вересня. Нагадаємо, Макоша у перший день змагань виборов золото у штовханні ядра. Загалом в іграх нескорених цього року взяли участь 25 українських військових та ветеранів війни. На всіх здобули 34 медалі. Подробиці у наступному сюжеті.
Здобув золото у перший день змагань. Хмельничанин Олександр Маковей повернувся із Дюссельдорфа, де з 9 по 16 вересня відбувались ігри нескорених. Капітан української команди Макоша показав найкращий результат у штовханні ядра. Його результат – 10 метрів 40 сантиметрів.
Це був перший день, і це так символічно вийшло, що капітан команди перший, золото, якби задає такий темп команді. Дві спроби було невдалих, потрібно було зібратися, щоб третю останню фінальну спробу зробити вдалою, ще й конкурентною. У мене це вдалося, і потім вже так до хлопців. Я до всіх приходив на змагання, намагався всіх підтримати, всіх це, і всім говорив: рівняння на мене.
На змагання Макоша поїхав із групою підтримки. Це дружина, донька та син. Маленький Сашко, за словами Макоші, став талісманом змагань.
Всі з ним фотографувалися, всі так, він такий маленький, там кругом ліс і кругом там посміхався і такий там вболівав. Вони Прокрадалися туди, де не пускали, і намагалися бути якомога ближче до мене, щоб я відчував їхню підтримку, щоб я чув, як там Саньок мій кричить. Посмішка була, то зразу було видно, ця посмішка така величезна, цих шість зубчиків. І кажу, ну, для мене це було просто такий заряд.
Українська збірна на іграх нескорених виступила вчетверте. Там було представлено 10 видів спорту. Цьогоріч на змагання вирушили 25 українських військових та ветеранів. Вперше випробували свої сили у регбі на візках.
Всі дуже сильно хотіли, тренера забороняли нам грати в регбі, але ми пішли, у нас було тільки одне тренування. І коли ми сіли в візки на тренування, ми поняли, що ми хочемо грати в регбі. Всі дуже були здивовані, як можна сісти за одне тренування і так достойно кататися на візках, робити атаки, вигравати. І кажемо, нас до такого рівня потрібно від півроку до року. Але ми опанували, і це було круто. Будемо ветеранську команду будувати для регбі.
Цього року в іграх нескорених взяли участь 600 учасників з понад 20 країн. Олександр Маковей говорить, такі змагання – це нагода вкотре нагадати світу про російсько-українську війну, а також показати нескореність українських військових.
Ми не зламні, ми боремося, незважаючи на поранення, ми продовжуємо боротьбу тут. І от саме показати ветеранам приклад, що наскільки може змінитися життя, якщо займатися спортом.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!